Василь Васильович, останнім часом в районі діє дуже багато і громадських організацій, і органів влади легітимних. Яким чином вони між собою співпрацюють? Тобто і штаб національного спротиву з районною радою, з самообороною, з самозахистом і іншими громадськими активістами.
Ну, то, що багато організацій в районі, які впливають, бо, по крайній мірі, дехто показує вигляд, що впливає на ситуацію, але я хотів би заявити, що в нас в районі діє Національний штаб спротиву, який вже діє на протязі досить тривалого часу. Я зараз не готовий сказати, але, напевно, не менше 3 місяців. Сталий склад цього штабу, бо хоча він зразу формувався з політичних партій, з представників політичних партій, але потім все-таки це став дієвий реальний штаб, який організовував з самого початку як поїздки людей до Києва, автобуси, групи, потрібно було шукати кошти, потрібно було пальне, ви знаєте, що тоді була дуже складна ситуація. І дотепер цей штаб дійсно, я рахую, що досить дієвий, він оперативно реагує на всі події, приймає рішення, цікавиться, тобто все-таки вдалося, можливо, максимально стабілізувати ситуацію. І головне, штаб є тою організацією, яка координує діяльність різних організацій, громадських, негромадських, новостворених, які є у нас в районі. Кожен ранок збирається засідання штабу. Я так само приймаю участь в роботі штабу для того, щоб проінформувати про ситуацію в районі, для того, щоб розглянули в тому числі моє бачення, мої пропозиції як голови районної ради. І, відповідно, вони мають якісь, напевно, питання до мене, тобто ми це все узгоджуємо і потім приймаємо рішення, хто виконавець, хто відповідає за ці всі питання. І на другий день знову ж або вечором інформують про виконану роботу. Ну, дякувати Богу, зараз все-таки пішла оця ситуація до стабілізації. Градус, який панував у нас в районі, в суспільстві, все-таки пішов вже на спад, бо, напевно, всім відомо, що чомусь у Надвірні саме більша така була напруга і під час тих подій, і після того. Тому я рахую, що нам вдалося максимально мінімізувати, ну, напевне, наслідки, які могли би бути в районі. Зараз йде повна координація, штабом висловлена довіра районній раді. Мені було запропоновано один час навіть очолити штаб, хоча я відмовився, я розумію, що я як голова районної ради повинен займатися цією роботою, в зв'язку з тим, що все-таки районної державної адміністрації в нас немає, а проблем навіть не поменшало, а побільшало. І, відповідно, треба брати Ну, на себе не тільки вирішення цих проблем, але і, напевно, відповідальність, бо життя продовжується, люди живуть, відповідно, проблеми потрібно вирішувати. Це і питання електропостачання, газопостачання, це і виплата заробітної плати, ну і інші питання, що стосуються життєдіяльності наших людей. Буквально недавно була така ситуація, коли обленерго відключили частину школи-інтернат від електроживлення. Звичайно, ми це вирішили на районному рівні, але я звернувся до голови обласної ради. Він, відповідно, мав розмову з керівництвом обленерго і облгазом. Досягнута домовленість, що в цей час навіть за відсутності коштів, за відсутності оплати за спожиті енергоносії, вони не будуть ні в якому разі відключати споживачів. У випадку якихось надзвичайних, ми будемо з ними консультуватися, як виходити з цієї ситуації. Тобто було знайдено взаєморозуміння, і ми зараз цю ситуацію контролюємо, моніторимо, і мені здається, що проблем зараз немає. Хоча відсутність коштів, ми не можемо розрахуватися. Я лише зараз можу навести таких пару цифр. Біля мене кожен день мені подають інформацію по розрахунках, то я зараз можу сказати по РЕМу, що заборгованість по ліцею складає 28 тисяч, відділ культури 8 тисяч, по сільських радах Гвізд 30 тисяч, Сажівка 35 тисяч, Красна 22 тисячі, відділ освіти 205 тисяч. Ну, це є великі суми, але знову ж ми будемо старатися, ну, по мірі надходження коштів погашати цю заборгованість і не припиняти надання послуг з електропостачання чи газопостачання. По розрахунках за спожитий газ, там теж величезна заборгованість, більше півмільйона. Ну, знову ж будемо вирішувати. Хоча дуже приємно зараз відзначити, що ну, вдалося розрахуватися з бюджетниками, тобто виплачена не тільки аванс за лютий, але й заробітна плата. Тому, знову ж, все-таки я сподіваюся, що іде зараз курс на стабілізацію. Є вже керівництво держави, є голова Верховної Ради, який виконує обов'язки президента, є прем'єр-міністр, є склад уряду. Я сподіваюся, що буквально сьогодні-завтра буде визначено керівництво області, керівництво в районі. Ми почнемо формувати вже владу, бо, напевно, будуть все-таки визначені принципи формування влади. До виборів ми мусимо все-таки знову стабілізувати ситуацію для того, щоб життя продовжувалося.
От ви вже згадували про районну державну адміністрацію. Зокрема, ну, всі ми знаємо, що всі начальники відділів, все керівництво написало заяви на звільнення. Яким чином в подальшому буде відбуватись, ну, якою буде їхня доля цих людей? Чи, можливо, хтось із них буде повернутий на посади, чи оця люстрація охопить їх всіх?
Ну, я думаю, що люстрація охопить всіх, і не тільки їх, але охопить всіх нас, я би так зараз визначив.
Це була вимога Майдану, і штаб національного спротиву районний підтримав те, що всі керівники управлінь, відділів, які працювали під час правління того режиму, повинні написати заяви на звільнення. Якщо люди дійсно підтримували режим, приймали активну участь у діяльності режиму, далі зловживали, десь були помічені на корупції, на взятництві, вони однозначно мають зрозуміти, що працювати керівниками вони не можуть. Звичайно, я розумію, вони не стануть ізгоями, але це треба визнати, бо якщо знову повертати до керування тих людей, які були дотепер, ну то для чого то було все робити, для чого гинули люди? Буде обов'язково люстрація. Але після того, як ці керівники написали заяви, якщо немає заступника, який би міг виконувати їхні обов'язки, виконує обов'язки цей керівник. Знову ж, я думаю, що перепризначення керівників буде проходити не кулуарно, а прозоро, відкрито. Мені здається, що обов'язково або головною ну, такою частиною це буде думка людей. Бо є зараз багато випадків, колективи звертаються у підтримку своїх керівників. Це все правильно, це все зрозуміло. Ми хочемо почути, як ці люди працювали, як керівники працювали з людьми, з мешканцями краю, яка думка у людей про цих керівників. Безумовно, ми розуміємо, що медициною повинен керувати, управляти менеджер, який все-таки він є медик. Лісівниками – лісівник, освітянами – освітянин. Ну так складається. Але я думаю, що все-таки повинна бути, ну, напевно, така нова хвиля людей, які готові взяти на себе не тільки обов'язки, а головне відповідальність. І, ну, можливо, навіть нестандартним баченням, нестандартним рішенням люди, які мають з чим порівняти. І я думаю, що за цим майбутнє.
Ви вже згадували про те, що будуть призначатись нові голови на органи виконавчої влади. На вашу думку, чи це і надалі будуть органами виконавчої влади тут на місцях районні і обласні адміністрації, чи це буде створений якийсь новий орган?
Я думаю, що для стабілізації ситуації у області, у районі, в Україні, можливо, на оцей перехідний коротенький період, можливо, місяць, можливо, два, можливо, навіть до президентських виборів, все-таки ми повинні повернутися до отої старої системи для того, щоб ми встигли напрацювати, ну, напевно, нові форми управління. Зараз, ну, я схиляюсь до того, що треба все-таки відновити роботу виконкомів. Адміністрація, районні ради, ну, це досить такі структури, ну, громадські, які не завжди доповнюють одна одну і не завжди досить так успішно співпрацюють.
А практика показала, що виконкоми успішно вирішують ту проблематику далі. Вони є підконтрольні, вони є прозорі. Можливо, там все-таки, ну, я думаю, що це буде елемент виборності, щоб не призначали, а обирали. І обов'язково це є звітність, обов'язково, щоб у будь-який момент люба людина, яка хоче отримати інформацію про роботу чи про діяльність того чи іншого чиновника, чи того чи іншого закладу чи управління, могла отримати інформацію. Не формально, а дійсно реально і відкрито. Знову ж, це ми мусимо робити. Люди, та ми всі, вже хочемо зовсім іншої держави. Ми повинні це перезавантажити, ми повинні зрозуміти, що як в європейських країнах, де високі соціальні стандарти, але там, відповідно, є і відповідальність, і контроль, ну і демократія, але не все дозволено.
Вже згадувалось про виплату заробітних плат працівникам бюджетної сфери. Яким чином зараз працює державне казначейство?
Зараз, ну, в принципі, кожен день інформують, як проходить ситуація. Останні 3 дні вони інформують, то от буквально 28 числа проплачено всього 415 тисяч. Якщо я зараз знайду ще інформацію, ну, напевно, десь між паперами. Учора було більше проплачено, біля 11 мільйонів. Тобто зараз все-таки оця ситуація трошки зрушилася з мертвої точки, бо були дні, коли по казначейству не проходила жадна, жадна копійка. У нас є дуже багато проблем. Зараз багато пільговиків, які стоять в черзі на отримання безкоштовних лікарських препаратів. Люди не мають за що, і от знову ж зараз є дилема, звідки взяти гроші, що хоча б частково профінансувати, так як поставщики не хочуть вже давати, в зв'язку з тим, що і курс долара підлетів, ви бачите, катастрофічно, а це все впливає на ціноутворення. Ну і у той же час стараємося моніторити, контролювати, все-таки якимось чином впливати. Постійно контактуємо з керівництвом області, постійно на прямому зв'язку з головою обласної ради. Відповідно, отримуємо консультації, отримуємо вказівки. Я думаю, що пару днів буде формуватися все-таки вже керівництво області, керівництво району, і ми будемо далі функціонувати у звичному режимі. Хоча ми розуміємо, що зараз нам головне стабільність. Ми розуміємо, що не буде ні покращення зараз різкого або миттєвого. Ми маємо зараз все-таки перетерпіти. Є проблеми дуже великі. Ми відновили патрулювання району, відновили роботу міліції. Міліція виходить, міліціонери виходять одночасно з представниками громадських організацій, з цивільними людьми для того, щоб, ну, напевно, і об'єктивно оцінювати, для того, щоб десь обезопасити навіть працівників міліції, бо до них теж ставлення неоднозначно.
Але все-таки ми повинні патрулювати. Дуже багато є звернень стосовно роботи Державної автоінспекції. Теж вирішили відновити роботу, щоб патрулювати, бо нема чого гріха таїти. Люди десь, напевно, собі усвідомили, що у нас вседозволеність зараз, нема контролю, а ми маємо забезпечити контроль. Хай не ображаються, нема чого п'яному за кермо сідати, нема чого літати, нема чого зараз святкувати, нема чим радіти особливо. Треба закатувати рукава і працювати. Працювати, бо, знову ж, ми розуміємо, що і бачимо, вже в нас є керівництво держави, але чомусь немає зараз ні величезних кредитів, на що ми все-таки десь, напевно, сподівалися. Йдуть перемовини, зрозуміло, без кредитів ми не виживемо, але ми повинні працювати, самі в себе наводити порядок тут і в всіх сферах. Ми розуміємо, що, напевно, десь будуть якісь міри навіть і неприємні, бо ми мусимо проводити ті реформи і в медицині, можливо, і адмінреформу, можливо, не потрібно такого величезного адмінапарату, скільки чиновників, які би управляли. Тому будуть непопулярні міри. Я, чесно говорячи, зараз співчуваю, в тому числі і уряду, який взяв на себе важкежну ношу. І, напевно, ви всі чули, що Яценюк назвав цей уряд, це камікадзе. Тобто це люди, які практично ризикують, будемо так сказати, вийти з такої великої політики.
Ну, давайте все ж таки повернемось ще до проблем району. Зокрема, як в ось цей складний період працювали комунальні служби? Ну, тобто із населених пунктів все одно треба вивозити сміття, все одно повинні функціонувати ті служби, які повинні забезпечити життєдіяльність і громади, і людей. Яким чином це відбувалось в ось цей час і як це буде відбуватись найближчого? Там, тиждень, місяць?
Зараз дуже багато буде залежати від самоорганізації. Не проходять кошти, по крайній мірі, не проходили через казначейство, ми, відповідно, не могли проплачувати ні пальне, ні платити за вивезення чи утилізацію твердих побутових відходів. І ми бачимо, що, на жаль, все-таки в районі дуже багато є випадків, коли сміття викидають на обочини, знову ж вивозять десь на узлісся чи на береги річок. Ми мали розмову, напевно, буквально в перших днях березня будемо проводити загальнорайонні толоки. Будемо це збирати, все-таки, як би там не було, ми готуємося до святкування 200-річчя з дня народження нашого великого Кобзаря. Я думаю, що якщо ми підійдемо до цього свята з очищеним узбіччями, узліссями, берегами і з населеними пунктами, це буде теж такий вагомий, хороший крок. Зараз йде напрацювання в цьому напрямку, але знову ж це кожна громада, кожного населеного пункту повинна усвідомити і зрозуміти, ми не маємо грошей в бюджеті для того, щоб виділяти на утилізацію. Ми маємо Або за рахунок самооподаткування, або за рахунок якогось іншого ресурсу все-таки вирішувати ці проблеми. Так, з боку керівництва району, з районної ради, депутатського корпусу буде допомога, буде підтримка. Можливо, якщо потрібно якісь домовленості на рівні області чи міжрайонному, ми готові. Але все-таки громада повинна сама забезпечити порядок у себе на території свого населеного пункту. Ну, щоб хоч не було соромно, ми ж всі йдемо в Європу, ми всі рахуємо себе цивілізованими людьми. Ми повинні це доказати, що дійсно ми європейці, ми вміємо не тільки боротися, ми вміємо, відповідно, десь і утримувати ці всі наші заклади, освітні, культурні, медичні. Але я думаю, що зараз людей не треба ні переконувати, ні агітувати. Люди готові вже до того. Люди готові і телефонують, приходять, приїжджають до нас, пропонують своє бачення. Тому зараз дуже важливо, що відродилася активність і пропала байдужість людей.
Ну і на сам кінець, на вашу думку, яким чином рухатиметься держава і, зокрема, і наш район найближчим часом до президентських виборів? Як повинні вести себе наші громадяни в цей час? Ну і звернення до наших людей.
Ситуація в Україні дуже складна. І тому зараз якісь чвари, роздори, зведення порахунків не тільки в районі, але й в області, в кожному селі, на своїй вулиці. Напевно, треба десь забути, простити сусідові чи там товаришу, не товаришу, чи комусь знайомому. Все-таки зараз під загрозою цілісність і суверенітет України. Ситуація в Криму, ну, я рахую, дуже складна, надскладна. І якщо ми не знайдемо порозуміння тут у себе, ну, то про яке порозуміння на рівні держави може бути мова? Мені дуже сподобалося отой крок Львова, коли вони цілий день розмовляли на російській мові. Ну, це колосально. Вони показали нашим російськомовним українцям, що ми такі, як вони, ми за них переживаємо, вболіваємо, ми їх любимо і ми хочемо жити разом у європейській Україні, як одне ціле. І тому от такі кроки, вони, напевно, дали більший результат, як люба агітація або переконання тих людей якимось іншими методами. Що стосується президентських виборів, ну, мені здається, да, так, вони потрібні, їх треба провести, але на цьому не треба зараз акцентувати увагу. Не треба скільки приділяти уваги, не треба отої надмірної галасливості, не треба тих бікбордів. Мені здається, що в більшості людей і так вже визначилися. Якщо навіть завтра провести вибори, кожен з нас вже знає, кого б він хотів бачити з тих, кого нам запропонують на посаді президента України. Хоча, знову ж, повноваження президента згідно Конституції 2004 року, вони суттєво урізані, тому зараз більше уваги буде Верховній Раді, Кабінету міністрів, це ті люди, які будуть дійсно виконувати роль господарників і будуть займатися тими проблемними питаннями України і всередині України, і на міжнародному рівні. Нам треба зараз все-таки підтвердити своє високе звання цивілізованої європейської України. І, звичайно, дуже неприємно спостерігати чи кадри, чи, можливо, у нас, коли хлопці десь під маркою організацій громадських вирішують свої такі проблемні питання. Ми повинні усвідомити, що нас Європа не чекає ні з кийками, ні з автоматами, ні з розділеною Україною, ні в уніформі. Ми повинні увійти в Європу як цивілізовані люди. Ми показували приклад єднання, мирного протистояння. Ми практично вже вийшли на той рівень. Тому деякі окремі люди, які або не зрозуміли ще, або не усвідомили, їх треба ставити на місце. Їм треба пояснювати, що вони несуть загрозу майбутньому України. І, звичайно, хотілося б звернутися до всіх мешканців нашого краю, бути терплячими і терпимими. Зараз забути образи, уникнути провокацій, не піддаватися, забути про те все погане і просити Бога, просити людей. Ми вже обрали свій шлях і рухатися по тому шляху. Бо неприємно чути, коли серед ночі телефонують бувшим посадовцям з погрозами, з розправи чи підпалу. Ну давайте перейдемо це, давайте будемо вищі над цим. І я думаю, що у нас все буде добре. Ну, бо дуже високу ціну ми вже заплатили за ті негаразди. І я прошу людей і прошу Бога, щоб це не повторилося. Дуже важкий урок, але я все-таки впевнений, що все буде добре. Зараз на підході весна, відповідно, буде зменшений такий фінансовий тиск на бюджет, бо буде менше платити там за тепло, газопостачання. Тому, відповідно, знову ж є позитивні зміни у нас зараз. І головне, що є бачення людей, бачення всіх одинакове. Побудувати потужну, сильну Україну. Ми в цьому єдині. Можливо, у кожного десь є своє бачення, як це зробити. Але це треба врахувати кожного, вислухати кожного, напевне, дослухатися. Але має бути один чіткий курс, зрозумілий і підтриманий всіма. Це треба визнати, що всі побажання ми не врахуємо. У нас є мільйони. Але такий єдиний, знаєте, стержень має бути напрацьований. І от всі будемо йти у такому напрямку. І я вірю. От я вірю, що все-таки ми вже пройшли найгірше. І зараз ми на шляху становлення, на шляху розбудови.
Звичайно, ми будемо то пам'ятати все, щоб не повторилося. Але дивитися вперед, в світле майбутнє наших дітей, ну і нас, звичайно.
Нашим телеглядачам я нагадаю про те, що ми спілкувалися сьогодні із головою Надвірнянської районної ради Василем Васильовичем Поповичем. Розмова була про життєдіяльність району та про ситуацію в цілому в державі. На все добре.